Доброго дня, пані та панове. Не бійся ворогів, найбільше, на що вони здатні, це вбити. Не бійся друзів, найбільше, на що вони здатні, це зрадити. Бійся байдужих. Лише з їх мовчазної згоди у світі є зрада і вбивства. Ми не байдужі, ми не мовчимо. Ми хочемо і можемо говорити про проблеми нашого села чи міста. Але це єдина поки що хороша новина для вас. Мене звуть Сергієм Штурхецьким, і сьогодні ми знову з вами у програмі Дубенської телестанції «Народна трибуна». 3 тижні поспіль наша знімальна група виїздила для того, щоб у нашій програмі дати можливість вам висловити все те, що вас турбує. Ви нас не підвели. І незважаючи на те, що були відвертіші в приватній розмові, не для запису, ви не боялися і у відкритий мікрофон говорили про наболіле. Прошу перший сюжет.
Мені 85 років, але я ще такої біди, з такої гадості не бачив, як зараз в нас на Україні робиться.
Отакої. Ніби за останнє століття пережив наш народ стільки бід, а ось літній дубенчанин говорить, що такого ще не бачив. Може, і справді варто запитати наших політиків, чи не соромно їм перед оцим дубенчанином?
Шановні земляки, я з великим відповідальністю і з великим чувством досади хочу сказати про те, яка нестабільна, і всі, мабуть, це бачать, політична обстановка в нашій державі. Кожен рветься до влади і щоб мати зиск особистий від цього.
Так, мабуть, потрібно встановлювати чіткі правила і закони, яких би дотримувалися усі без винятку. Мабуть, потрібно і змінити Конституцію, і примусити усіх її виконувати. Але поки що обрані нами слуги народу лише говорять про нову Конституцію і нам її не показують. І, чесно кажучи, нормальна людина почувається дурнем, виконуючи закони, бо бачить, як найвищі посадовці об ті самі закони витирають ноги. Юрік, ми отражение общества. Це так відповів під час інтернет-конференції один народний депутат на ім'я Вася на запитання дописувача сайта. А запитував цей дописувач Юрій таке: «Василий, почему вы такой дурачок и как такой дебил может быть депутатом?» Юрик, мы отражение общества. Але є надія. Має щось змінитися вже найближчим часом. З цього приводу я мав розмову із народним депутатом України Катериною Лук'яновою з депутатської групи «Народна самооборона».
Вона розповіла про те, що у травні Верховна Рада розпочне розгляд змін до Конституції, але її позиція, як і позиція усієї депутатської групи, досить чітка. Не може й мови йти про якісь підкилимні варіанти основного закону, де розробляти новий проект Конституції повинні не політики під себе, а знані фахівці. Член партії «Вперед Україну» Катерина Лук'янова пообіцяла, що усі пропозиції, які надійдуть від мешканців Рівненщини, від громадських організацій, будуть почути і розглянуті. Та поки ми говоримо про високі матерії законодавства, у нас під ногами коїться безлад. Надаємо слово людям.
Я проживаю в селі Озліїв Млинівського району. В нас проблеми які? Проблеми є з дорогою. Немає до церкви, до могилок нормального під'їзду. Треба ремонт дороги зробити.
Такі дороги, що тут едешь, и там такие ямы. Надо их это вот, короче, закрыть ямы.
У селах погані дуже дороги. Там не можна їхати нормальними машинами. А скільки вже угод мали підписати про ті дороги, що мали ремонтувати на тих селах.
Насамперед, дякую школяру. Він з дитячою безпосередністю бачить цю проблему, а вона важка. Бо сільськими дорогами ті, хто керують державою, майже не їздять. Колишній президент і взагалі при поїздках Рівненщиною гелікоптерам віддавав перевагу. Зверху воно все таке красиве, і в яму не попадеш. Можливо, хтось і не знає, але у нас дороги розділені на сорти. Тобто людей на сорти ще не ділять, але дороги вже поділили. Так от, є державні дороги, гроші на ремонт яких дають з державного бюджету. Крадуть, звісно, але тих грошей стільки багато у держбюджеті, що якась дещиця перепадає і на саму дорогу. Прикладом такої дороги є траса Київ-Чоп. І ви самі бачите, що там іде зараз масштабна реконструкція. Бо гроші з держбюджету виділили, і тендер провели, і тепер італійці ремонтуватимуть нам дорогу. Але є дороги інші, місцевого значення, так би мовити, другого сорту. Ремонтуватися і будуватися вони можуть тільки за рахунок місцевих бюджетів. І горе тому керівнику, який захоче перекинути трохи коштів на дороги місцевого значення з держбюджету, бо це не цільове використання коштів. І хоча це не заважає нашим чиновникам будувати автомагістралі до своїх дач, це робить неможливим ремонт доріг місцевого значення, адже місцеві бюджети, самі знаєте, які маленькі не те слово.
Але вихід є. Про це ми говорили із народним депутатом України Тарасом Стецьківим. Вихід був підказаний нам головою Рівненської облдержадміністрації Віктором Матчуком, який підготував відповідний лист на ім'я Тараса Стецьківа. Йдеться про те, що при прийнятті держбюджету потрібно передбачити понад 30 мільйонів гривень цільових коштів для ремонту на Рівненщині доріг місцевого значення. Бо минулого року область на такі дороги дала тільки 2 мільйони гривень, а це мізер. Тарас Стецьків на свій запит вже отримав відповідь першого віце-прем'єра Олександра Турчинова. Пан Турчинов дав доручення з цього приводу скликати спеціальну урядову нараду. Що буде за результатами цієї наради і чи будуть кошти для наших сільських доріг, ще невідомо, але будемо сподіватися.
Значить так, мені 36 років, я маю шестеро дітей. Жодну дитину я не народжувала в той час, коли платилися гроші. Зараз як є таке положення, що багатодітним, які народили 5 і більше дітей, значить, там ця допомога. Мало того, що в нас в Млинові не можна добитися, даже, щоб нормально об'яснили, коли і як ці довідки здаються і кому здаються.
Як це всім знайомо? Ти приходиш в кабінет до якогось чиновника, який живе на твої податки, і у відповідь чуєш: «Прийдіть пізніше, я зайнятий, у мене неприйомний день». Мабуть, в іншій якійсь країні матір, яка виховує шістьох дітей, отримувала б всіляку допомогу з боку влади. Але не у нас, бо ця жінка навіть не знає, які вона має пільги і права. Їй ніхто не розповів, до неї ніхто не завітав у гості і не спитав, чи допомогти може треба чим. Я сподіваюся, що нашу програму бачить новопризначений голова Млинівської райдержадміністрації. Принаймні обіцяю, що запис цієї програми обов'язково йому подарую. І думаю, він знає, що робити, бо про те, що він зробив чи не зробив, ми розкажемо у наступній програмі.
В селі немає ніякого порядку. Завів всі смітники, має трактора.
І дійсно, а що робить сільський голова? Але я задам ще й таке питання: а хто обирав цього сільського голову? І ще запитання, а ви зверталися в прокуратуру, в адміністрацію з цього приводу? А ви збирали своїх односельців, щоб вони ініціювали відставку сільського голови, якщо він такий поганий? Адже у вас є таке право обирати владу. Користайтеся тим. Давно ви запрошували журналістів до вашого села? Давно, якщо не писали листівки, то хоча б на паркані сільському голові якесь слово би вивели. Давно? Мабуть, ніколи. Ось так-то. Пригадується анекдот, їде якось перед виборами поважний кандидат дорогою. Аж ось бабуся послизнулася і впала. Кандидат наказав водію зупинитися, вийшов і допоміг бабусі встати. Ну, мать, не зашиблись? Та ні, слава Богу. А ви мене узнаєте? А як же? Вашими портретами всі вітрини викладені. Ну, а как жизнь, как пенсия?